Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Jeep Grand Cherokee. Автомобіль у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску в комплектації Limited, обладнаний три і шість бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, системою повного приводу та також достановленим газовим обладнанням. Автомобіль проїхав у нас вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, е, має ціну двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. Це Сполучені Штати Америки, всі пошкодження професійно відновлені. Гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ, датчики сліпих зон, підігрів дзеркал. Автівка у нас повністю потонована. Задня оптика в чудовому стані, жодних нарікань. Парктроніки передні та задні, камера заднього огляду. Перейдемо до салону, друзі. Чудовий шкіряний салон світлого кольору. Дах у нас в чудовому стані. Автівочка обладнана люком, карти заднього ряду дверей без нарікань, підігрів усіх сидінь, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, мультифункціональне кермо, управління світлом, круїз-контроль, багатозонний клімат-контроль, підігрів переднього керма, підрульові пелюстки та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.